Привіт, я Олена, і дякуючи зе ес у я вам можу розповісти про книжки, які анонсувало видавництво на двадцять третій рік і які мене цікавлять. Нещодавно для мене, для вас трішки давніше вже, Ірина Imagination випустила такий самий ролик. Я навіть спочатку перелякалася, тому що я також готувалась до цього ролику, але в нас майже нічого не перетинається, а те, що перетинається, я прибрала. Тому дивіться. <laughs> Тож, поїхали. У мене тут такий записничок, я буду підглядати. Тож, перше, це видавництво, яке зараз обскандалилось трішечки, проте, я сподіваюся, вони все-таки зрозуміють, що кризовий маркетинг існує не просто так, і це Nebo Book Club. Я в них чекаю книжку, яку вони анонсували майже перед, напередодні повномасштабного вторгнення. Це е, серія Gentleman Bastards і The Lies of Locke Lamora. Ну, ось тут буде обкладинка англійська. Тому так, я знаю, що там вже багато книжок. Я про них дізналася років три, мені здається. Тому я сподівалася, що воно буде перекладено. У мене навіть ролик колись такий був, напевно, щось тут і в інфобоксі я залишу посилання на книжки, які я чекаю на переклад. І, до речі, серед них був «Жорстокий принц», який мене розчарував. Втім, я сподіваюся, що Лок Ламора мене не розчарує. І я навіть зв'язалася з видавництвом, запитала, чи вони відклали, чи вони просто перенесли, чи відмінили цю книжку. Вони сказали, що все ж таки планують на двадцять третій рік її, проте не можуть сказати точну дату. Тому тримаємо пальчики і сподіваємось, що вона вийде якнайшвидше. Також в Nebo Book Club я чекаю закон третьої крові. Це друга частина, точніше так, це перша частина другої частини трилогії Новіка. Перша – це «Медальйон трьох змій», в мене її ще нема, але на другу я вже чекаю, тому що, ви знаєте, я полюбляю читати історії одразу всі три, чотири, дві частини, скільки їх там. Тому чекаю. Також е, я подивилася, що вони починають видавати «Ерагон», це Крістофер Паоліні. Це взагалі така книжка, по якій знімали чи то фільм, чи то серіал, я не дивилася, але я чула періодично ось ця обкладинка з дракончиком, вона, мені здається, скрізь і всюди. Е, тому так, е, дуже цікаво буде. Це перша книга, мені здається, там також багато. Ось, мені здається, «Ерагон» я буду читати, навіть не чекаючи наступні частини, тому що це дракончики, мі-мі-мі, наступні частини, там дракони різних інших кольорів, тут блакитний.
І мені дуже цікаво, сподіваюся, також не розчарує. Також я все ж таки сподіваюся, що в двадцять третьому році вони видадуть дві останні частини таємниці Саллі Локхарт, чи якось так, тому що я збираю саме неілюстровані видання. Ілюстровані вони вже два роки тому видані, вся серія, чотири штуки, не ілюстровані тільки дві. І ну come on, я не буду купувати дві ілюстровані до моїх двох неілюстрованих. Мені здається, я запитувала у них, коли воно буде, вони постійно кажуть, що ми плануємо, ми плануємо, вони якось обіцяли ще в двадцять першому році, здається, видати, і де вони, я щось не бачу. Тому так, я сподіваюся, хоча вони не анонсували, хоча це, типу, серія в них вже видана просто в ілюстрованому. Я навіть не через економію грошей купувала неілюстровані, хоча це також. Але мені просто не сподобались ілюстрації, стиль ілюстрацій не мій. Тому я придбала неілюстровані. Дайте мені дві останні книги, щоб я вже могла починати читати свого улюбленого Пулмана. Come on! Далі йде В С Л, і вони вже анонсували «Бери за горло». Так же ж це називається? Так. Це е, історія Пратчетта, ясне діло, про відьом. Також я впевнена, що вони в двадцять третьому році не тільки цього Пратчетта видадуть, але вони так далі написали, що Пратчетт і, ну, не називають, що і як. Я дуже сподіваюся, я дуже сподіваюся, що вони продовжать в цьому році видавати е, серію про пошту е, Морк фон Гупперук, тому що це одна з моїх найулюбленіших серій, вона крута, тому що серія про смерть закінчилась, я чекаю пошту. Шамани, шаманьте. <laughs> Наступне видавництво ка ес де, і вони анонсували Агату Крісті. Я, якщо чесно, навіть не дивилася, ну, там, по кількості е, творів, чи все ось це в маленьких мімімішних виданнях видано чи ні, виявляється, що ні. Вони вже анонсували в грудні «Таємничий суперник», а далі там на березень, на квітень вже «Німий свідок», «Сумний кипарис», «Кривий будиночок» і ще сім книжок про Пуаро. Ну, вони так написали, сім книжок про Пуаро, без назв. <laughs> Якось так. Далі йде е, книжка, яку я не планую купувати і читати, тому що я вже читала в університеті, але я дуже-дуже буду чекати, коли її придбають, прочитають інші буктюбери, е, тому що я хочу дізнатися, яка в них зараз буде на це реакція, які враження, тому що це Чак Паланік «Невидимі монстри». Це одна з двох чи трьох історій Паланіка, яку я читала. Дуже специфічний автор, дуже специфічна історія. І я не можу сказати, що вона погана, вона гарна в своєму репертуарі, жанрі. Я не знаю, як це назвати, просто це такі книги після, ну, я, я вже казала в підбірці під е, геловінські книжки, ось тут знову, якщо вам треба такі моторошні якісь книжки, буде посилання і в інфобоксі, що ось Чак Паланік – це от саме такі моторошні якісь такі книжки, від яких ти здригаєшся і хочеться помитися і пообіймати цуценят після них. Там, я не скажу, що там якісь там, знаєте, скримери чи от жахастики типу Сяйва Стівена Кінга. Ні, це абсолютно реальні історії, без містики, про те ось... Ох. Цікаво, що в нього в голові. Хоча ні, не цікаво. <laughs> Далі йде моє одне з найулюбленіших видавництв, і вони вже анонсували ще перед Новим роком, що вони видадуть цю книжку, і всі кошти від неї підуть українським митцям і е, музеям. І зараз буде мій bad English, <laughs> тому що перекладу українською ще немає, можливо, і не буде. Вона буде тільки на English, I don't know, але я її дуже хочу. Treasures of Ukraine, A Nation's Culture Heritage. Так. Далі йде Аса, і невже, невже після трьох років очікування я зберу трилогію, тобто перед першою і другою частиною Патріка Неса е, «Ходячий хаос», там «Ніж якого не відпустять», було видано три роки тому, от в цьому, е, вже в минулому році, в двадцять другому вийшла друга частина через три роки, і в наступному році вийде е, третя завершальна частина трилогії. Невже? Невже ми дочекалися? Невже таке щастя? Невже все ж таки вони її не закинули? Ура, ура! Хоча я ще другу не придбала, але так, я чекаю, дуже чекаю на третю, щоб почати читати серії. Тому що, знову ж таки, серії я е, волію читати одразу і по порядку. Далі йде Абаба Галамага, і, звичайно, це п'ята частина Локвуда. Багато хто на неї чекає, і в Ірини Imagination також це було. Я ще не купила Локвуда жодного, але мені подобається цей автор, і я думаю, що коли вийде остання частина, я просто придбаю це комплектом одразу. І також в Абаба Галамаги я чекаю Роулінг, казки Барда Бідла. Е, написано, що це нове видання. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, що в них було старе видання якесь, ну окей. Е, я тоді ще Поттера не читала, якось не відслідковувала все це. Знову ж таки, я, можливо, можливо, придбаю цю книжку англійською, тому що я от зараз думаю, треба все ж таки ставити собі якісь виклики, і я хочу почати читати щось англійською, піднімати свій рівень, який посередній, навіть дуже, ну, тобто мій English, він залишився на рівні школи, а в мене був гарний ліцей, і, ну, тобто для того, щоб подорожувати самостійно, англійської мені вистачає. Тобто для туризму окей. Я проходила декілька онлайн-тестів, е, в мене е, в рівень B, лише не пригадую бі один чи бі два, який там, ну окей, інколи було вище, інколи було нижче, інколи, ну, коротше кажучи, у мене посередній рівень, тому що в університеті такого, як інглішу, не було, на додатковий курс я потім не ходила, мені, ну, вистачало. Тому мій рівень інгліша залишився шкільним. Коротше, що я тут розводжу <laughs> тяганину? Якщо ви знаєте якісь книжки прості для сприйняття з простою мовою англійською, підкажіть. Окрім Гаррі Поттера. Я не хочу Гаррі Поттера читати англійською, от серйозно, я хочу щось нове читати англійською. Тож, welcome to, у коментарі, welcome to коментарі. Ну, це мій рівень інгліша. <laughs> Тож, е, тому я от думаю, або Барда Бідла, але я бачила, в Якабу продають лише комплектом, а окремо англійську Барда Бідла я не бачила. Ну, не знаю, можливо, якусь ще іншу книжку я придбаю англійською, тому що останній раз англійську саме я читала в школі Гамлета. Так, мені здається, Гамлета ми читали. Ну, то таке. Далі Віват і Дім солі від Тараторіної. Ви не уявляєте, як я чекаю нову книжку від Тараторіної від моменту, коли я прочитала Лазарус, і яка стала, ця книжка стала моєю найулюбленішою українською книжкою ever, найкращою книжкою того року. Мені здається, це було два, або навіть три роки тому. І тому я дуже хочу прочитати наступну книжку Тараторіної, тому я придбала ще збірку, ось чекаю, в січні повинна прийти фантастична якась там збірка. І от нарешті в цьому році, в наступному кажу, <laughs> я ще в двадцять другому, а, вийде Дім солі Тараторіної. Я читала, що це щось з кримськими нотками, щось таке, не знаю, подивимось, дуже-дуже чекаю. Далі невідомо, з якого видавництва, я так і не зрозуміла, від якого видавництва, але нарешті також вийде третя частина трилогії «Сезон кіноварі». Це там, де порох з драконових кісток і таке інше, тому що в мене, знову ж таки, є дві книжки. Дві. Дві. <laughs> Я чекаю також вже декілька років, багато років на третю останню завершальну, щоб прочитати і познайомитися з новим для мене українським автором. А, а воно все не виходило, а ось тут гарна новина, чекаю. Далі Жупанського і четвертий том Лавкрафта. Так, <laughs> я не прочитала повністю ще жодного. Я прочитала лише, ну, почала читати один, і якраз читала його в лютому, і він залишився, ясне діло, недочитаний, але там маленькі такі оповідання, він краще йде, ніж По, якого я все ж таки не Не була готова читати так довго і нудно, її відклала, а от Лавкрафт мені був цікавий. І я знаю, що ось в нього томи йдуть по хронології. Тобто я на першому томі, на найранніших його творах. Я хочу продовжувати читати Лавкрафта, коли повернусь додому, звичайно. І тому я хочу зібрати його колекцію, четвертий том, чекаю від Жупанського. Далі йде Астролябія, Володар перснів, ілюстрований. Ілюстрований! Я не знаю, які там будуть ілюстрації, але я хочу. Я вже казала в е, книжках, в огляді на книжки, які я хочу купити в якійсь частині, тому що їх зараз вже п'ять буде, <laughs> що я хочу Володар перснів, просто щоб він стояв в мене на поличках. Але тепер я хочу Володар перснів ілюстрований, щоб я ще його переглядала. Не знаю, чи буду я його перечитувати, але я хочу. <laughs> Далі йде Богдан, і це «Темне сходження». Я його побачила в його анонсах якихось, і це е, може бути або крута книжка, або провал року, <laughs> тому що відгуки на Goodreads дуже, дуже різні. І не тільки на Goodreads, я, здається, ще е, десь читала англійську, неважливо. Е, я ось, не знаю, в очікуванні, тому що це, напевно, що Young Adult якийсь фантастичний, і або він мене, мені зайде, або дуже не зайде. <laughs> Подивимось. Але, ну, принаймні, оригінальна обкладинка зацікавлює. Сподіваюся, Богдан не напортачить з обкладинками, але хто знає, може він і туди диван приплете. Я не здивуюсь. Далі рідна мова. В рідній мові тут дуже багато. В рідній мові взагалі дуже багато анонсів і анонсів саме Young Adult фентезі літератури. Але я вже по відгукам подивилася, що, наприклад, «Змія і голуб» чи «Голубка», чи хто там, я точно не хочу, тому що там дуже багато негативних відгуків від притомних для мене е, оглядачів, тому ні, я, я не хочу бомбити. Я не з тих блогерів, які спеціально купують книжки, щоб бомбити, і я розумію, що це інколи цікаво і цікавіше дивитись, ніж на хвалебні відгуки, але ні, я не хочу витрачати свій час на книжку, яку я більш ніж впевнена, я буду гейтити, від якої мене буде бомбити. Не хочу. І перше в рідній мові, що я відклала, це Касандра Клер «Хроніки сутінкових мисливців». Ці сутінкові мисливці, мені здається, знайомі дуже багатьом, навіть якщо ви не знали, що е, такі книжки були, то ви точно знаєте, там серіал знімали. Я не дивилась, я просто чула, от, знаєте, на периферії моєї інформаційної книжкової бульбашки, і не тільки книжкової, я чула Касандру Клер дуже часто.
І саме сутінкові мисливці. Тому так. Там взагалі декілька книжок виходять в рідній мові одразу три – це «Місто кісток», «Місто пороху» і «Місто скла». Але я подивилася в бібліографії авторки, там ще є три: «Місто грішних ангелів», «Місто загублених душ» і «Місто небесного вогню». Можливо, також від мисливців буде бомбити, можливо, також воно занадто дитяче і підліткове. Можливо, я спробую першу книгу прочитати, перш ніж збирати, як я люблю серії, але мені дуже цікаво познайомитись. Далі йде Піранезі. Це просто е, Сюзанна Кларк, яка написала Джонатан Стрендж і містер Норрелл, яка мені зайшла історія, і я хочу продовжувати знайомитись з нею. Наскільки я прочитала анотацію, це дім Піранезі, він якийсь дивний, він нескінченний, чи якийсь лабіринт, а в цьому домі, виявляється, ще хтось є, і там, можливо, є переходи в якісь інші світи, ну, тобто фентезі, фантастика, щось таке, таке, таке. Не знаю, чи буде воно за вайбом таке ж розтягнуте і спокійне, як Джонатан Стрендж і містер Норрелл, принаймні на початку, перші дві третини книжки, чи ні, але мені цікаво познайомитись. І, звичайно, я дуже-дуже буду чекати, я сподіваюся, вийде, буде виходити наступні томи саги і наступні томи монстриці, тому що сага, ну, вже шість томів, хоча шостий ще не придбала, а от монстриці, як два вийшло, то, мені здається, у двадцять другому нічого і не виходило. Я не знаю, чому так, але буду сподіватися, що вони продовжаться. Далі з такого фентезійного янтидалтівського в ер ем, я пам'ятаю, є золота, золотий ланцюг, ще щось там також з ланцюгами, але я подивилась на обкладинку і дуже-дуже-дуже сумніваюся. Мені щось здається, що там буде ромфант. Тому, ну, можливо, але в бажанки я однозначно не заношу. Далі ми йдемо в ка ем Books, і тут Подзвін, третій том Ніла Шустермана з його трилогією «Жнець». В мене ще немає ні першої, ані другої частини цієї трилогії, але буде. От як тільки вийде третя, одразу придбаю і буду читати. В мене стільки закриється трилогії в двадцять третьому році. В мене, напевно, що двадцять третій рік буде роком серій, тому що ось я в цьому році вже дочитаю «Темну вежу», я в цьому році дочи-, прочитаю Павла Дерев'янка, його трилогію, в цьому ж році я дочитаю, прочитаю, сподіваюся, Аберкромбі і Робін Гобб, ну, принаймні, в мене такі плани. Ось тому стільки серій закінчуються в двадцять третьому році, тому так, напевно, що він буде роком серій в мене. А далі ми йдемо в нашу ідею, і це ательє чаклунських капелюхів, сьомий, восьмий і дев'ятий том. Мені здається, вони раніше по чотири томи на рік видавали, але не знаю.
Можливо, і по три. Мені щось здавалося, що по чотири. Але, втім, <laughs> дякую їм, що вони продовжують його видавати. І я так подивилася з мальописів, з манг. В принципі, я більше нічого такого нового не хочу. Звичайно, я, можливо, все ж таки придбаю металевого алхіміка, хоча я не дивилася аніме і не читала його раніше, але розумію, що це така віха. Проте, якщо мене почує хтось і подумає видавати Бліч, хоча я його вже повністю і прочитала, і продивилася, я буду скуповувати все. От по Блічу я буду скуповувати всі, все. І всі артбуки, які будуть, якщо вони будуть, і томи, тому що, ну так, хтось дивився Наруто, я не дивилася, я дивилась Бліч. <laughs> Мені там більше мальовка подобається, принаймні, от як вона вже потім розвилася, тому що на початку вона також не найкраща була, але поки що ось так. Я багато тут наговорила поза тим, що я чекаю з книжок, але, ну, sorry, як так вже вийшло. Тому ви можете написати свої книжки, які ви чекаєте, тому що я, звичайно ж, виділила лише свої бажанки. А можливо, ви щось також з цих бажанок чекаєте. Тому welcome до коментарі. І всім дякую. Дякую за вподобайки, коментарі і підписки. Далі буде!